Давайте згадаємо сезон 2015-2016, Юнацька Ліга Чемпіонів, матч, наприклад, Челсі-Динамо. Стартовий склад динамівців. Калюжний, Шапаренко, Тарануха, Тимчик, Дубінчак.
Михайличенко.
Тобто, в принципі, всі, ну, ті гравці, які зараз...
Це на сьогоднішній день основний склад команди української прем'єр-ліги.
Да, 100%.
Та вони, в принципі, вони формують обличчя навіть вже збірної національної, давай так казати.
100%.
Які твої от з того часу, знаєш, от такі спогади, з чим в тебе асоціюється той час? Знову ж таки, ти вже казав, тренер Унаї Мельгоса зараз тренує молодіжну збірну.
Так. Ну, дивіться, ви назвали, да, склад і всі грають. А це ж не просто так, ну, на самому то ділі. Тому що це було в «Динамо» дуже гарно з приходом Сергія Станіславовича Реброва і іспанців вибудована така вектор, так, іспанський вектор.
Вектор.
І от по одній системі працювали і команда, перша команда, Ю-21, Ю-19 і всі академії. Там, якщо я не помиляюсь, в один рік ми всі були чемпіонами. І
Да.
Це правда.
результат того, що зараз такі є футболісти, як ви назвали, там Калюжний, Дубінчак, Шапаренко, Тимчик, так.
Тимчик.
Це Тарануха, це плід роботи, саме от я рахую, це плід роботи Сергія Станіславовича Реброва, Унаї Мельгоси, Вісента.
Тарануха.
От вони тоді дуже, дуже допомогли, дуже. І прям всі, знов-таки, там не то, що вся команда знала, що робити, там знала вся академія «Динамо», Ю-19 і дубль, і перша. Ми коли підключали футболістів до тренування з першої команди, ну, у тебе не було якогось там мандражу, всі знали, що від тебе, ну, вимагають, так, що від тебе вимагає тренер.
Вимагаються.
І, ну, це 100%. Але, ну, знов-таки, талановиті хлопці, це теж не треба забувати.